Михайль Семенко «Запрошення». А ви знаєте? А ви знаєте прекрасний краєвид з гори Батиєвої? Ви, певне, не бували там ніколи, не гуляли по снігобілому полю? Ми вас запрошуємо, наберіться бажання сміливого і приходьте до нас. У нас тут доволі весело. Звичайно, до нас не заходять автомобілі, але почуваємо ми себе зовсім добре, справді. Ах, як тут гарно, як тут симпатично і різнобарвно. Люди ми сильні, молоді, сміливі. Не боїмось нікого і бажаємо усім добра. Коли хочете, ми не заздрим і Батиєві, бо нам дуже вдячна ця прекрасна гора. Будьте ж таки добрі, не дивіться, як на звірів, на нас довірливо і доброзичливо. Захопивши трості, самі побачите, як у нас прекрасно. Приходьте до нас у гості.